Сьогодні на обзорі C-Fly два Pro. Поставляється він ось в такому кейсі противоударному. В комплекті до нього йде це квадрокоптер, пульт, додаткові пропелери, кабелі для підключення до пульта, датчик перешкод, заряд, зарядний хаб на, одну, на один акумулятор і сама, самий акумулятор. Також у нас є додаткові хаби на три акумулятори і додаткові акумулятори. Вони є на сайті і ціни вказані. Ось, при потребі можете дозамовити. Основ-, основна особливість цього квадрокоптера — це його дальність і ціна. Тобто, враховуючи його характеристики, за свої гроші це хороший дрон для Це хороший дрон для початківців, для тих, хто починає знімати відео, і для тих, хто мав вже дрон з попередньої нашої підбірки відео. Тобто це для самих, самих початківців, тобто це вже з кращою дальністю, ось, і часом польоту приблизно тридцять три хвилини. Є встроєний джі пі ес модуль, тобто якщо втрачається зв'язок або сідає акумулятор, квадрокоптер повертається на точку зльоту. Є можливість поставити ес ді-карту, ось, і також відео записується в хорошому форматі. Це, як виробник заявляє, чотири ка відео. І фотографія розширення п'ять ка. Ось так от перший раз трохи важко знімається оця от кришка захисна, але в мене таке вийшло. Ось. Тут ви можете бачити камеру. Акумулятор вставляється отут от збоку і включається. Перший раз камера робить калібрування, тобто кожного разу при включенні квадрокоптера відбувається калібрування камери. Обов'язково перед тим, як включати квадрокоптер, зняти захисну кришку. А, ось, бо тоді камера не відкалібрується і вона не буде управлятися. Тут включається пульт. Якщо горить червона лампочка, це означає, що сигналу поки що немає. Потрібно зачекати декілька хвилин, поки пульт з'єднається з квадрокоптером.
Після того, як ви скачали програму, потрібно підключити, підключити пульт до квадрокоптера і через кабель пульт з'єднати з телефоном. Як загоріла зелена лампочка, означає, що все з'єднано. Заходимо в програму, вона називається C-Fly два. Обов'язково перед тим потрібно перевірити, щоб була включена геолокація і мобільні дані. Для, для того, щоб користуватись квадрокоптером, потрібно його активувати. Коли включені мобільні дані, вам автоматично появляється пункт «Активувати». Після того заходимо в налаштування.